Марина з хвилюванням дивилася на лікаря, очікуючи його вердикту. Однак той довго писав щось у картку, яку завели для неї у цій клініці. Їй рідко доводилося звертатися до лікарів, тому цей візит виявився майже новим досвідом. Марина сиділа в кабінеті, де, попри сучасний інтер'єр, їй було якось незатишно. Вона наважилася піти до цього лікаря, переступивши через свій сором, бо терапевт направила її до всіх спеціалістів, а жінок-гінекологів цього дня на зміні не було. Марині дуже хотілося пройти обстеження якомога швидше, тому вона вперше в житті поступилася своїм принципам. Щось серйозне? Не витримала і тихо запитала Марина, розриваючись між страхом і надією. Лікар трохи здивовано подивився на неї поверх окулярів і нарешті відповів. Вагітність – тринадцятий тиждень. Повернувшись до записів, він попросив зачекати ще хвилинку. Слова лікаря стали для Марини наче грім серед ясного неба. Вона важко дихала, немов риба, яка викинута на берег. Як це вагітна? Прошепотіла вона, не вірячи власним вухам. Звичайно, ось так, спокійно відповів лікар, відкладаючи картку вбік. Ви не знали? Марина все ще здивована, розгублено покивала головою. Та звідки? Я думала, що в мене просто збився цикл через вік. Лікар мовчав, ніби підбираючи слова, а потім додав. Я повинен вас попередити, що переривання зараз небезпечне, але й пологи можуть викликати ускладнення, враховуючи ваш вік і те, що це ваша перша вагітність, так? Вам слід підготуватися морально та ретельно виконувати всі рекомендації, якщо ви вирішите залишити дитину. Марина обдумувала слова лікаря, намагаючись усвідомити, що вона почула. Вона зібралася відповісти, що вже давно не мріяла про дитину, що це стало майже нездійсненною мрією, але сказала зовсім інше. Хіба є вибір? Лікар сказав, що деякі жінки просять врахувати їхнє положення, і певні лікарі можуть погодитися за медичними показниками допомогти. Але Марина з холодною рішучістю перебила його. Не треба. Ну й чудово, схвально кивнув лікар. Тоді я зараз вам випишу вітаміни і призначу необхідні аналізи. Дякую, але я буду обстежуватися в іншого спеціаліста, сказала Марина і підвелась. Їй стало неприємно після цієї розмови, і вона вирішила, що не зможе довіряти цьому лікарю. У коридорі Марина одразу ж хотіла подзвонити своєму чоловікові, Олексію. Вона витягла телефон, але, як назло, він був розрядженим. Задумавшись, вона все ще не могла повністю повірити, що слова лікаря – правда. Як таке можливо? Вони з Олексієм прожили разом двадцять п'ять років, готувалися до срібного весілля, а дітей у них не було. Скільки разів вони намагалися спланувати вагітність, проходили численні обстеження, але лікарі тільки розводили руками. Обоє були здорові.
Вони навіть їздили до різних санаторіїв, а одного разу, за порадою сестри Олексія, вони навідалися до ворожки. Але після всіх цих спроб, близько десяти років назад, вони змирилися і вирішили, що якщо Бог не дав, то й шукати не треба. І ось тепер, коли вони вже й думати перестали, трапилося справжнє диво. Дорогою додому Марина, сидячи в таксі, думала про Олексія, і як він зрадіє, дізнавшись про це. Вона була впевнена, що він буде щасливий, бо зовсім недавно він із заздрістю розповідав про свого друга, Сергія Павленка, в якого народився вже четвертий син. Тоді Марина пожартувала, що, може, в такому віці вже й пізно мати дітей, на що Олексій відповів, що якби він став батьком зараз, то гори перевернув. Марина задумалась, вона не буде говорити йому про вагітність просто так. За тиждень їх чекало святкування ювілею, і вона вирішила підготувати особливий сюрприз. Вона вирішила змінити замовлення на святковий торт. Замість класичного з трояндами, нехай зроблять торт із ведмедиками, зайченятками чи навіть дитячими пляшечками, а ще додати мініатюру тесту з двома смужками. Уявивши, як здивується Олексій, коли винесуть цей торт, Марина посміхнулася. Він точно буде у захваті, адже вони разом обговорювали всі деталі свята, і цей сюрприз стане кульмінацією вечора. Але, на жаль, не завжди все стається, як задумано. Упродовж наступних днів до святкування Марина була занурена у власні мрії, не помічаючи нічого навколо, навіть змін у поведінці свого чоловіка. Вона була переконана, що він турбується про її здоров'я, адже останнім часом Марина часто почувала себе погано. Марина майже не приділяла уваги чоловікові, і зрештою саме це і підштовхнуло її до обстеження останнім часом. Коли з'ясувалося справжня причина її самопочуття, їй стало значно легше на душі. Хоча нудота зранку посилилась, тепер вона сприймала це з радістю. Марина навіть відчувала невеличкий жаль, що Олексій даремно хвилюється за неї, але вона себе заспокоювала, що вже зовсім скоро він дізнається правду і буде дуже-дуже щасливий. Напередодні ювілейного свята, коли Марина приміряла нову сукню, Олексій повернувся додому раніше, аніж зазвичай, з букетом персикових лілій. Саме такі він подарував їй колись у молодості, коли намагався завоювати її серце. Побачивши лілії, Марина відчула себе тією ж юною дівчинкою, яка колись підкорила багатьох хлопців у дворі. Але з усіх залицяльників її увагу привернув саме Олексій.
Олексій був молодший на два роки за Марину, і вона помічала його тільки здалеку, поки одного разу не трапилась одна кумедна історія. Тоді він, ще підліток, з рудими кучерями, залишив у її відкритому вікні записку. Марина, захоплена читанням книг, злякалася, коли раптом побачила його голову, котра визирала за штори, але цікавість швидко взяла верх. У записці Олексій написав, що мріє одного разу взяти її за руку. Щось тепле відгукнулося у її серці, але вона вирішила зберігати спокій. З того часу Олексій не переставав дивувати Марину своєю наполегливістю та настирливістю. Він щодня підкладав у її портфель записки з освідченнями. На спортивному майданчику писав крейдою: «Марина, ти найкраща». Однокласники, помітивши це, почали з нього кепкувати. «Ой, ти що це робиш?» І Маринці говорили: «Ой, Маринко, а куди ти поведеш свого нареченого на медовий місяць?» Вони жартували, що вона має бути мудрішою, тому що він молодший на цілих два роки. Однак Марині це навіть подобалось, хоча вона старанно приховувала свої почуття. Одного разу, коли урок літератури в її класі скасували, їх відправили займатися разом з молодшими учнями. Тут і трапилася нагода для її однокласників пожартувати. «Ну що, наречений, ти вже придумав, куди повезеш свою Маринку? На Канари чи на ставок за школою?» – засміявся Василько. Олексій, почувши це, не витримав, і почалася справжня бійка. Добре, що вчасно з'явився вчитель фізкультури. А тоді Олексій ще встиг сказати Марині такі слова: «Ти не слухай їх, ти не старша, між нами тільки два роки різниці, і я завжди буду тебе любити», – сказав він і помчав геть. Тоді ж її подруги також почали обговорювати їхню різницю у віці. «Маринко, та ти б його давно відшила. Хлопчик, дитина ще», – фиркнула Таня. На що інша подруга заперечила: «А ти не заздри, вік не перепона. Моя тітка старша за свого чоловіка на дев'ять років і нічого, живуть». Однак одна відмінниця Інна заперечила, що в чоловіка має бути більше життєвого досвіду. «Це тільки стереотипи», – сказала дівчина, і суперечка швидко затихла, бо Марина тільки посміхалася, нічого на це не відповідаючи. Її мама завжди казала: не смійся над щирими почуттями, бо поранити людину легко, а залікувати її серце набагато важче. З часом хлопці звикли, що Олексій не здається, він продовжував писати записки, дарував Марині шоколадки, а одного разу, на восьме березня, він ризикнув знову залізти на підвіконня її вікна. Тоді він залишив букет персикових лілій, таких самих, які подарував їй і сьогодні, через стільки років разом.
Марина поступово звикла до уваги цього хлопця. Коли вона закінчила школу, Олексій теж забрав документи і вступив у той самий технікум. Хоч вони навчалися у різних групах, Олексій продовжував добиватися її прихильності. Тепер він запрошував її на побачення. І вона, звісно, погоджувалась. А потім він пішов до армії, і Марина несподівано для себе почала за ним сумувати. Вона писала йому листи, і жоден інший чоловік не здавався їй таким потрібним, як він. Повернувшись зі служби, Олексій одразу зробив Марині пропозицію. «Та я ж для тебе застара», – засміялася Марина, але він взяв її за руку і відповів серйозно. «Не кажи так більше, Маринко, я люблю тебе давно, і ці почуття ніколи, ніколи не зміняться, повір мені». Дивлячись у його очі, Марина більше не сумнівалася. Вона теж встигла полюбити його і була готова прожити з ним усе своє життя. Так почалося їхнє сімейне життя, яке, здавалося, було щасливим та безхмарним. А тепер, через стільки років, Олексій стояв перед нею з тим самим букетом персикових лілій, але дивився на неї поглядом, який Марина вже не впізнавала. Вона відчула тривогу, а він, ніби прочитавши її думки, почав говорити першим. «Маринко, нам доведеться скасувати свято. Зателефонуй, будь ласка, в ресторан і все поясни», – промовив він. Марина була шокована. Як це скасувати? Гості запрошені, ресторан оплачений. Вона здивовано запитала, що трапилось? Ми прожили разом багато років, і я думав, що це справжня любов, справжнє щастя, тихо сказав він, але кілька місяців тому я зустрів іншу жінку. Я її покохав. Він замовк. Здавалося, він підбирав слова, а тоді додав. Я зрозумів, що бабуся все ж таки мала рацію, коли говорила, що моя справжня любов ще грається у пісочниці. Ти була старша за мене тоді і стала ще старшою зараз. А я зустрів молоду, красиву, струнку жінку. І ще Ірина вагітна. Я нарешті зможу стати батьком. Він подивився на Марину, наче шукав їй підтримки. Давай розійдемося мирно, без сварок. Я вдячний тобі за всі ці роки, які ми провели разом, але тепер наші шляхи розходяться. Марина затремтіла. Вона відчувала, як біль стискає її серце. «Іди», – ледь прошепотіла вона, а коли побачила, що він зволікає, майже закричала. «Іди, я не хочу тебе більше бачити, іди». Олексій пішов, навіть не обернувшись, а Марина, не витримавши, викликала швидку. Вона все ще не могла зрозуміти, як він так просто їй зрадив, як зруйнував їхній світ, їхню любов, їхню щирість. У лікарні Марині сказали, що дитину вдалося врятувати, але їй необхідно бути під наглядом лікарів до самих пологів. Вона не відмовлялася, а подругам пояснила, що збирається у подорож, бо не хотіла, щоб хтось дізнався про її вагітність. Тільки мама все знала. Вона щодня відвідувала донечку, підтримувала її, приносила їй домашню їжу та гуляла з нею біля лікарні.
Олексій дзвонив кілька разів, він просив пробачити його і Ірину, навіть пропонував зустрітися, щоб усе їй пояснити. Але Марина таки переконала його, що між ними все в минулому. Вона побажала йому щастя і попросила більше не дзвонити. Минув час. Марина поступово звикала до думки, що її життя тепер буде зовсім іншим. Вона довго дивилася на свого новонародженого синочка, не вірячи, що це диво стало реальністю, що вона нарешті стала мамою. Вона так давно про це мріяла. Марина була переповнена щастям, так само, як і її мама, яка не відходила від неї, підтримуючи її і допомагаючи на кожному кроці. Вона оплатила Марині окрему палату, приносила домашню їжу, фрукти. Вона стежила, щоб донька добре їла і швидко відновлювалась. Того вечора, коли малюк міцно спав, Марина теж захотіла відпочити. Коли вона прокинулась вранці, її охопила тривога. Дитина не плакала ні разу за ніч. Марина обережно підійшла до колиски і з полегшенням побачила, що синочок спить, загорнувшись у ковдрочку. Потім вона пішла до медсестри, щоб дізнатися, чи нормально, що малюк так довго спить. Медсестра кивнула і коротко порадила тільки вчасно його годувати та змінювати пелюшки. Вже повертаючись у палату, Марина почула уривок розмови медсестер. Одна з них неохоче розповідала про трагедію. Вчора привезли жінку після аварії. Дівчинку врятували, але маму – ні. А батько загинув одразу на місці. Марина завмерла, вона усвідомила, що малятко залишилось сиротою. Вона повернулася у палату і, дивлячись на свого сина, ніжно погладила його крихітні ручки і знову подумки пообіцяла, що стане для нього найкращою мамою. Коли зайшла лікарка для огляду, вона сказала: «У вашому віці рідко буває молоко, та ще й у такій кількості. Це справді велика радість для вашого сина, але вам треба обов'язково зціджуватись, щоб молоко не зникало». Марина спробувала виконати вказівку лікарки, але це виявилося складнішим, аніж вона думала. Згодом, розчарувавшись у всіх спробах, вона повернулася до лікарки за порадою, а та, задумавшись на мить, запропонувала інший варіант. Можна спробувати годувати ще одну дитину, якщо ви, звісно, не проти. У нас тут новонароджена дівчинка залишилася сиротою після аварії. У неї нікого немає. Якщо ви не заперечуєте, ми могли приносити її до вас. Марина нерішуче кивнула, відчуваючи сумніви. Вона боялася прив'язатися до чужої дитини, але відчула, що це правильно. Вона глибоко вдихнула і таки дала згоду. Через деякий час до палати принесли маленьку дівчинку, яку обережно поклали на руки Марині. Вона поглянула на малечу і відчула, як її серце обгортається теплом. Марина пестила дитинку і тихо шепотіла їй, немов рідній, обіцяючи, що дбатиме про неї, допоки буде така потреба.
Дівчинка поїла молочко, а потім спокійно заснула біля її грудей. Марину таки виписали з лікарні, а та дівчинка залишилась в пологовому. Вона повернулася додому і насолоджувалася своїм материнством. Одного разу у її двері постукали. Марина повернула ручку дверей і впустила в дім зовсім незнайомого чоловіка. Як виявилось, це був дідусь тієї дівчинки, яку вона нещодавно годувала у пологовому будинку. Його сумні очі свідчили про величезний біль втрати, і Марина одразу відчула, що ця зустріч буде непростою, як і розмова. Затамувавши подих, вона вислухала його прохання. Мені сказали в лікарні, що ви годували мою внучку молоком. Я вам дуже вдячний за це. Можливо, це прозвучить дивно, але я хотів би попросити вас продовжувати її годувати. Моя донька загинула в аварії, а онучка єдине, що залишилось у мене на цьому світі. Лікарі кажуть, що їй потрібне грудне молоко, щоб зміцнитися, але я не можу знайти відповідну годувальницю, тому я зважився звернутися до вас. Марина збентежено дивилася на чоловіка. Він продовжив, ніби намагаючись переконати не тільки її, але й самого себе. Я розумію, що це складне прохання. Якщо ви зможете переїхати до мого будинку, де буде достатньо простору і для вас з сином, і для няні, я подбаю, щоб вам нічого не бракувало. Моя внучка також потребує тепла і любові, а я прошу тільки вашої допомоги на перший час. Марина зітхнула і відповіла: «Вибачте, але це неправильно. Я тільки повернулася додому після довгого перебування в лікарні. Мені потрібен час, щоб відчути себе мамою для власного сина, тому я не можу погодитись на ваші умови». Чоловік, вочевидь, очікував іншої відповіді, але не став наполягати. Він кивнув, витягнув візитку і поклав на стіл. «Я розумію. Якщо ви зміните своє рішення, будь ласка, повідомте мені». Марина провела його до дверей і, зачинивши їх, відчула раптовий сум. Я була готова стати її мамою, прошепотіла вона, витираючи сльози. А мама, почувши ці слова, підійшла до неї, обійняла і тихо сказала: «Не варто плакати, донечко. Тобі потрібно зберігати молоко для твого синочка. Ти повинна думати про нього і про себе». Марина зітхнула, але слова матері змусили її задуматись. Вона розуміла, що тепер її син найголовніше, проте почуття відповідальності за дівчинку не покидало її. Зрештою, після тривалих роздумів вона таки звернулася до мами. «Мамо, а якщо я все ж таки погоджуся? Це ж ненадовго, тільки на кілька місяців, поки малятко не зміцніє». Мама задумливо поглянула на доньку. Вона бачила рішучість у її очах і посміхнулася.
Ну куди ж я дінусь, якщо тобі справді важко прийняти це рішення без моєї підтримки? Я поїду з вами, я тобі допоможу. Марина знову глянула на візитку, котру залишив їй чоловік, і вона зважилась. Вона таки зателефонує. Можливо, їй судилося стати для цієї дівчинки тим, кого вона вже встигла відчути поруч, мамою, нехай навіть на короткий час. Марина довго вагалася, перш ніж зателефонувати чоловікові, але, набравши його номер, вона все розповіла і сказала свої умови. Їй було важливо, щоб і її син, і дівчинка отримували однакову любов та підтримку. І на що Віталій радо погодився. Через кілька годин Марина знову тримала на руках маленьку дівчинку, яку вже встигла полюбити як свою. І кожного разу, коли вона дивилася на неї, вона бачила дивну схожість із власним сином, хоча вона говорила, що всі немовлята нібито схожі між собою. Дім Віталія був простим та затишним, без розкоші, але з теплотою. Одного разу Марина залишилася вдома з дітьми, поки мама поїхала полити квіти у своїй квартирі. Вона сиділа у вітальні, а потім помітила на столі старий альбом. Гортаючи сторінки, вона побачила останню фотографію, на якій був зображений її колишній чоловік, який обіймав молоду красиву дівчину, майже дівчинку, що могла бути його донькою за віком. У цей момент до будинку повернувся Віталій, і його голос несподівано вивів її з думок. «Пробачте, Марино», – сказав він і сів поруч. «Це моя донька Ірина і батько Олечки». Він розповів, як важко йому було прийняти стосунки доньки з таким чоловіком, як Олексій. Я був проти їхнього союзу, але донька погрожувала, що порве зі мною всі стосунки. Олексій, у свою чергу, запевняв, що готовий носити її на руках, тільки мати дитину. Але сталося непоправне. І зараз я вдячний, що все ж таки я погодився на її вибір, прийняв. Адже без цього я б ніколи не мав можливості бути поруч зі своєю онучкою. Від несподіваного усвідомлення Марина прошепотіла. Виходить, мій син і Олечка, брат і сестра? І навіть не задумуючись, вона розповіла йому про всю історію. Той уважно слухав, дивився на Марину з глибокою повагою, а потім він ніжно взяв її за руку і сказав: «Марино, ви неймовірна жінка, я захоплююся вами». Минув рік, і життя в домі Віталія почало наповнюватися тихими, але теплими радощами. Дітки росли разом, як справжні брат та сестричка, і одного ранку Віталій несміливо постукав у спальню Марини. Коли вона дозволила увійти, він зайшов із кошиком квітів, присів на край ліжка і сказав: «Маринко, я думаю, ти це відчувала, але я хочу офіційно тебе запитати. Ти можеш стати моєю дружиною, а діти нашими спільними дітьми. Їм потрібна повноцінна сім'я».
Марина посміхнулася. Вона розуміла, що вона так довго чекала на ці слова. Віталій дістав із кишені кільце і надів його їй на палець, жартуючи, що це потрібно для того, щоб усі знали, що вона вже не вільна. "Марино, – сказав він, – вік – це тільки в нашій голові. Ти молода і найщасливіша мама двох чудових діток. Я люблю тебе". Так розпочалося їхнє нове життя, сповнене радості, підтримки і тепла. А мама Марини була дуже щаслива, адже тепер вона була щаслива за свою доньку і за те, що стала бабусею одразу для двох онуків. Справжнє щастя, як вона завжди казала, приходить до того, хто його терпляче чекає і готовий прийняти з відкритим серцем.